Добрий ранок всім, любі друзі. Маємо 7:02. Паузу відстояли 15 годин. Почуваємо себе дуже-дуже добре. Виспалися, маємо кучу сил і енергії. І маємо нове завантаження. Знаходимось, до речі, біля Марселю. І завантаження маємо на ArcelorMittal. Це філіал, це якась металобаза, чи що, я там ще не вантажився, не знаю, що там і як там. От, але знаю, що такий самий завод мається і в Україні, у Кривому Розі, бо я його проїжджав не один раз. От, я так цю назву побачив у своєму цьому заказі, Ауфтразі, і думаю, йо-майо, щось знайоме. <laughs> Почав згадувати і думаю, це ж все-таки в Кривому Розі є ArcelorMittal. Ті індуси його тримають, чи хто як їх там. А це, я так зрозумів, багато філіалів і в Європі мається. Так, ну що, вже обхід зробили і вирушаємо. До речі, паркінги хотів показати вам. Дуже класні, просто екозона. Все грязне, все в бутилках, ніхто нічого не прибирає. Ну, це Франція. <laughs> Тому це не дивно. І заправка ця не дуже добра, тому що вона до 6 годин вечора і в 6 годин вечора її зачиняють, і не в туалет не можна сходити нікуди. Так що, якось так. І, до речі, це тоталка. Дуже-дуже дивно. І, до речі, забув сказати, що заправка ця це на дорозі А55 біля аеропорту Маріньян. От. І вона постійно зачинена, постійно туди не душ, нічого. Там мається два душі, туди не в душ не впускають нікуди. О, до речі, ось А55. Зачинено, не в душ не пускають, і вдень навіть не пускають. Кажуть, щось там, якісь проблеми в них, щось з водою чи що. Ну, коротше, не дуже привітні вони. От, і навіть в туалет не можна сходити. Ну, але хоч, я так бачили, стояв біля заправочної станції, біля самої, тобто машини постійно там заправляються, то хоч не так сильно боязко стояти там, щоб там тента не порізали. Я двері повідкривав, звісно ж, тому що тут біля Марселю стояти дуже і дуже небезпечно. Постійно щось ріжуть, постійно щось машини вскривають. Тому краще відкривати прицепа, щоб вони вже відразу бачили, що там нікого немає і нічого немає. І не різали. Добре, летимо. Проїжджаємо озеро Етандебер чи Етандебер, я не знаю, як правильно. Гарно, гарно. До речі, вчора температура була 17-18 градусів. Взагалі класно було в день.
Всі на роботу їдуть, і ми разом з ними. 18 кілометрів залишилось. Класна тут погода, взагалі бомба. А це, любі друзі, вже море з лівого боку. І он всі заводи димлять, стоять. Там десь наш Арселор. Арселор. 2,9 до нього. Гарно, гарно. Так, ну що, зареєструвались ми он тій будці. От, дали нам схему, як заїжджати. От, тобто там ваги повинні проїхати. Самі вагу маємо записати. Потім, коли нас завантажують, так само будемо через ваги заїжджати, самі повинні записати вагу. І знову сюди до неї. Дали ось картку, це вона буде нам відчиняти шлагбаумиці. І саме головне, дивіться, як нас нарядили. По останньому писку моди. <laughs> Просто шик. Давно я так не вантажився. Ну що, пробуємо. Щось уже прорвало. Йо-майо. Одні ангари. <laughs> Чуть не заплутався. Але наче доїхав. Майже. Вон там в кінці. ЛБ-13, чи як там воно мені. Ух, весело, весело. Що мені там будуть вантажити, дуже цікаво. Чи може в бікбега, чи може просто метал. Здоровенне таке місто в місті знаходиться. Просто шик. Добре, дивимось. Ну що, розшторився я вже. Познімав доски, все підготував. Опа! І гуму постелив. Тому що я на офісі, де реєструвався, мені не сказали, а прочитав, там було написано, що каска повинна бути, окуляри, обов'язково, щоб вона була з цим тримачем, щоб вона не злітала. І написано було, що будуть вантажити з гумою. І там стоїть автомат такий, що це все можна докупляти. Каску, гуму. От, і ще там комбінезони були. Так, бачите, який у мене супнабір. Це я знайшов оці середні такі шматочки. Другий, третій, це четвертий і п'ятий. Це я знайшов у Швеції. І оці маленькі також. Ті, які там, і тут. А це я знайшов в Швеції на паркінгу, коли стояв, був, у мене було розвантаження, там Мальмо, хто знає місто. От, якийсь швед був, виліз, цю всю гуму повикидував, викинувши два ремені і два замки. Замки я не взяв, два ременя я взяв. Ну і цю гуму взяв, думаю, знадобиться. От. Тому ось бачите, коли я отримав цього прицепа, Якраз знадобилося, щоб укомплектувати його. От, ці я на офісі брав квадратні. От, і це з шефом ми були докупляли. Він сказав також їх порізати, щоб такі самі квадратики були, і будеш їх, каже, розкладати. Але я думаю, на що то робити, якщо так набагато зручніше. Взагалі, я, напевно, наступного разу, коли я приїду на офіс у Польщу, то я скажу шефу, щоб він мені ще таких три купив. Сюди, туди і туди. І буде якраз повен прицеп в таких рулонах. Тобто 4 рулончики, за секунду їх всі розкатав по всьому прицепу і все. І ідеально. Не треба це розкидувати їх і все. Так само назад згорнув після розвантаження. І буде дуже, дуже зручно. Так, ну щось я вже чекаю його хвилин 20, напевно, щось десь він пропав. Каже, окей, під'їжджай, і я зараз буду тебе вантажити. І десь пропав. Ну, це Франція, тут завжди так. Не знаю, які він мені буде вантажити, оці більші бікбеги чи оці менші. А може і асорті буде, і те, і те, не знаю. Поки чекаємо, чекаємо. Здоровений такий завод, капут. Все димить, все парує. Дуже здорова територія. Заблудитись можна просто в одну секунду. Мільйони поворотів. Ну, це таке місто в місті. Я думаю, хто вантажився там на автомобільних заводах, це щось типу того. Так, ну ось ми вже й завантажені. Все-таки низенькі нам бікбеги завантажили. Я вже паски всі поодягав. Зараз дошки ставимо і затентовуємо. Ось, до речі, змусив мене і правий бік розтентовувати, тому що у нього фара з короткими лапами. О, тому він з двох боків мене вантажив. Ну, буває і таке. До речі, цей причеп я перший раз з двох боків розшторював. Ну, наче все нормально. Добре, затентовуємось і виїжджаємо. Так, вже майже виїхали. Зараз на ваги заїдемо, знову зважимось. Ми коли заїжджали, були, зважились. Скільки ми пусті важимо, і зараз будемо важитись уже завантажені.
Ну, от ми і виїжджаємо. Маємо новий день. Відстояли 11 годин паузу і працювати. І працювати далі їдемо. Стояв я на N83 на супермаркетах Інтермарше і Нето, хто знає. Це дорога 1083, яка закінчується і переходить в N83. Село Песанс. Ось на цьому колі. Ось дивіться, я його проїжджаю. Хто тут просто їздить, то давайте ще один круг зроблю, щоб вам показати. Ось Інтермарше і ось цей з'їзд, і он Нето. І там тупікова вулиця. Ми собі стоїмо, там відпочиваємо постійно, там і машину можна заправити, ніяких питань немає. І двіжуха в плані легкових машин постійна, тому що там і легкова заправка, і нема такого, що стоїш там і поприїжджають, тобі соляру позливають, там тента поріжуть або ще щось. Тобто машинки постійно їздять, двіжуха є, і за того ніхто тебе там не чіпає і не трогає. От, так що я вам координатки кину, будете знати, заїжджайте. В будній день можна нормально собі відпочити. Душу, звісно, немає, але якщо в день стоїте, то в супермаркеті в Інтермарше туалет працює. В туалет сходити можна. От. Ну, а душ уже далі. Це ж промка. <laughs> На промках, що є туалет, це вже дуже добре. Їдемо. Ну що, любі друзі, їхали, їхали і приїхали. Вже затор на дорозі, попереду купа машин просто здоровенна. Позаду вже купа машин. Щось уже хтось когось поцьомкав, напевно. Їдуть всі в телефонах, от такі, як я, дивляться фільми, а потім ось такі затори. <laughs> Ой, ні, ну треба просто уважно слідкувати за обстановкою на дорозі. Доїжджаємо ми вже до Люкса, 12 кілометрів залишилось. Дуже давно не був у Люксі. Ну там ми його десь 50 кілометрів зацепимо, тому що до німців нам 63 кілометри. Біля 50 кілометрів проїдемо по Люксу. І вітають нас, і будуть вітати нас німці. Ну, погода вже, в принципі, така, як і у них. Вже все, що сьогодні взагалі. Прокинувся я, така похмура погода, дощ падає. Ну такий, не те, що падає, так моросить потроху. Тільки на сон більш клоне, ніж сам той дощ падав. О, це вже не Марсель, тут уже не так тепло. Ні, хоча сьогодні взагалі непогано, 12 градусів, але ж кажу, що просто похмура така погода.
І постійно хочеться спати, щось такий вялий вже. Вже кави собі два рази робив, але все рівно, їдеш такий весь. Не дуже, не дуже, не дуже бадьоро себе почуваєш. І ще й ці, блін, а що вони там вже, я не знаю. Що вони там вже накоїли. Ой, добре, що я тільки після паузи. Бо це ще шукати, де тут на обочині стояти, крутити ту паузу було би. На рівному місці. Для Франції це дуже дивно. У Франції так якось швидесенько з цим всім. Це у німців. Як коли не заїдеш, то постійно стоїш у тих штау. Ох, так що якось так. Штовхаємось. Ну що, проблема виявилася банальною. Це просто звуження дороги. Так що якось так. Так, ну що, любі друзі, ось я вже і припаркувався, тут вже місць немає. Став в хвостах. Взяв собі три чізбургера, тому що нічого не хочеться собі готувати. От. І все, будемо відпочивати. Зараз перекусимо. І сьогоднішня зміна підійшла до кінця. А, якраз ось місце звільнилося, ну, але я вже закрив зміну. Все, відпочиваємо. Добрий ранок всім. Всіх вітаю. І маємо нову робочу зміну, відпочили нормально, виспалися і готові знову працювати. Тим паче, у нас є вже нове завантаження на тому ж самому ArcelorMittal і будемо вантажитись на Чехію. Тобто ми і розвантаження, і завантаження маємо на одній фірмі.
Оба! 92 кілометри. Так, ну що, відстояли. 5:05 у нас, відстояли 9 хвилиночок на молоточках. Я стою в будній день по 5 хвилиночок. І після 45-ки, після вихідних або 24-очки, то я стою 10 хвилин. Типа обход робиш, там то, сьо, третє, десяте. Ну, якось я так звик. Тобто це не треба робити кожному так, це я так просто звик. От. Так і роблю вже. Ну що, вирушаємо. До речі, любі друзі, хотів вам сказати велике дякую за слова підтримки, які ви написали в коментарях під першим відео. Я навіть не сподівався на те, що так багато людей подивиться той перший відос, який я зняв. От. І мені дуже приємно, то, що ви написали слова підтримки, то, що ви побажали мені розвитку. Я дуже вам вдячний за це. Ну і хотів би вас запитати, що би ви хотіли, щоб я там знімав. Напишіть в коментарях, щоб я якось орієнтувався, що вам цікаво, що вам не цікаво. Ну, я взагалі так, це як влог знімаю, тобто просто свої будні, тому що в мене криша вже їде за рік у рейсі, думаю, почну знімати, буде цікавіше і мені трошки буде поговорити з ким, тобто з телефоном і з вами. <laughs> І вам буде цікавіше подивитися, як в мене там криша їде, чим я займаюся кожен день. От. Так що дякую вам ще раз за слова підтримки і пишіть в коментарях, що ви хотіли побачити, там про що би я записав, а я буду якось намагатись то зробити. Ну що, майже доїхали. 900 метрів показує навігатор. І будемо розвантажувати, але ми щось дуже рано приїхали, блін. Я ж розраховував на те, що там, як завжди, у німців штау, мау і тому подібне, що постійні затори. А вийшло так, що дуже швидесенько проскакав то все. Ну, нічого страшного. Зараз будемо дивитися, що там і як. Так, ну що показує? Показує, показує. Оце або справа, або зліва буде фірма. Ж темно, нічого не видно. Тут я дивлюсь, бочки якісь стоять. Так, а де ж тут реєстрація, шмреєстрація?
А, напевно, ось. Там якісь бікбеги є. Коротше, це промзона, зараз тут припаркуємось, вон люди стоять собі, сплять і ніяких питань немає. Зараз за ним десь станемо, будемо вже дивитись, що там і як там. Щось не вивісок, ніфіга. Текс, текс, все, зареєструвався. Сказали під'їжджати на ваги. Бачите, яка тут у нас краса. Хоча таку погоду не дуже люблю, тут постійно сиро в них. Ну, але прикольно. По-своєму, так скажімо. Тин-тин-тин-тин. Open the door. І залітаємо. Тири-ти-ти-ти-тин. Такс, чикс, чикс, чикс. Це, до речі, про ТО, що воно пишеться, це я пройшов ТО, все окей, тільки мені просто не скинули цю ошибку. Тин-тин-тин. Так, все, ось на ваги зараз заїжджаємо і там нас вже кудись відправлять. Ну що, нарешті розвантажили нас, я вже дошки одягнув. Зараз затентовуємось і виїжджаємо так по колу через фірму. І он на ваги, там, де вон прицеп стоїть машина, там, де важився, коли заїжджав, так само і виїжджаємо через ваги. Тримаємо цемерочки і вуаля! Ми вільні. Їдемо на нове завантаження. Чистота тут, бачите, дуже-дуже-дуже крута. Просто, як я не знаю хто. Поки затентуєшся, поки розтентуєшся. Будь що негр чорний. Добре, все, працюємо. Ну і виїжджаємо вже з фірми. Все, затентувалися, зараз на ваги і цей рейс закінчено. Їдемо на новий. Так що до зустрічі.